Всім привіт! Хочу записати подкаст про трошки огляд, що у нас на небі діється. Такий е, астрофон описати, тому що досить складно відчувається взагалі оцей весь новий рік, оцей весь перехід, е, як би сказати, такий ніби скоріше якийсь там стандартно звичний еталонний перехід, тому що для багатьох людей сам перехід на новий рік або на якийсь новий рівень більше відбувся ще десь в листопаді, на початку грудня, от, от в середині грудня. І для багатьох людей відчуття нового року було прям відсутнє. Не відчувалося, не святкувалося, не було натхнення, не було відчуття новорічного якогось святкового настрою, не було цього, що вау, якесь от щось ніби от і до. Тому що, повторюся, Новий рік у нас буде пізніше, по календарю буде більш відчутний оцей якраз, де буде рівнодення, і де буде ніби оцей перехід від року змії до року коня, коли від очищення, ось скидання шкурки старої, обновлення, відновлення зміни, переміни такої внутрішньої трансформації, пошуку себе до руху вже, до рік коня буде вже більш такий, як колісниця, несеться, все міняється, змінюється, адаптується, створюється, тобто більше от відчується так. <clears throat> І а, ніби свята закінчилися, але відчуття все одно ще якісь такі фонові, якби шлейф такий йде, десь ще до очищення ілюзій, десь ще якесь <clears throat> трансформування внутрішнє, як опори фундаменту на себе, внутрішньо тільки себе відчувати, внутрішньо собі довіряти, внутрішньо собі вірити, без всяких зовнішніх підтримок і палубок оцих опор. І якраз зазначу, що до кінця тижня, от візьмемо сьогодні у нас четвер, Луна у нас проходить знак Стрільця, почну з цього, і якраз перейде в Козерога, субота, неділя, вихідні в нас будуть під знаком Козерогу, землі, оцього фундаменту, такого чіткого якогось а, фіксування. Тому що знак Козерогу – це те, як ти вмієш е, користуватись, розпоряджатись тими ресурсами, які назбирала, створила, там, зробила, ну, на, ну, що, що ми змогли ніби для себе ем, Не знаю, навіть яке слово підібрати, не те, що назбирати, а якісь тут хочеться, от коли складаєш крупинку до крупинки, щось там вирощуєш, щось збираєш, і от це треба зберегти. Зберегти для себе, для нащадків, для, от, не знаю, для, для формування майбутнього і так далі. Отже, чому фокус я почала з стрільця? Тому що Луна проходить по стрільцю, а в стрільцю у нас знаходиться Ліліт, яка недавно сюди перейшла, в цей знак. І їхнє з'єднання відбулося в нас якраз як а, більш смислове, а не емоційне, як в Скорпіоні. Бо тут у нас підсвітилися теми, які в що віриш, ніби, куди ніби я йшла, що так здавалось правильним, де була шлях, ілюзія шляху якісь, чи виправдовування, що от нам могли якраз приходити тематики, всякі сни, там, не знаю, сюжети, дороги, вибору, руху, народження. От прям, я не знаю, у мене чуть не кожна третя подруга написала, що їй снилося, що вона народила дитину. <laughs> Тільки в різних обставинах, в різних відношеннях, в різних якихось відношеннях до самої дитини і так далі. Але ж просто всякі різкі усвідомлення приходили без емоцій, відчуття, що оце не моє, або я тут себе обманюю. Тобто це було якраз от так, відбуваються зараз такі і сни, вказівники, і відчуття, інтуїція ніби веде на правильніший якийсь шлях. І просто важливо розбирати не тільки на образ, а іменно довіру, віру. Бо і стрілець – це віра, це знак Юпітера ж. І тут у нас з Ліліт нам якраз підсвічували, що от є не рішення, а якийсь внутрішній компас, який нас веде. Про переходи. У нас, виходить, зараз повний збір в кінці Козерога, особистих планет збір. Тобто там Сонце є, Марс, Меркурій і Венера. І всі ці дні цього тижня, вони відбув... там відбуваються ж переходи. Найпершою піде від цієї всієї зв'язки особистих планет, які формують ніби якийсь я, фундамент, оце все. Венера найперша піде у Водолія в суботу, сімнадцятого січня, приблизно десь в чотирнадцятій годині по Києву в обід. Вона перейде і одразу вона ж там зустрічає Плутон. Це я також а, чуть пізніше зараз ось ніби підсвічу, яка ця тематика буде, це, але якраз а, Венера сама в Водолії, вона не про романтику, як в кіно, бо вона виходить із такого замороженості, якось рішень, твердості до знаку повітря, до знаку свободи, вольності якоїсь. Тому тут йдеться якраз такий перелом в темі почуттів, бажань, зв'язків, ну і особистий, і колективний дуже сильно, бо все-таки знак Водолія – це Уран, це колективна планета велика, яка дає нам нейрони, імпульси.
Отже, що міняється? З тематиком, з переходом Венери, тематик в неї ж кохання. У нас тут любов виходить з режиму залежностей. Менше треба, мені треба, а більше я обираю. Тут свобода вибору більше росте. Притягуються всякі нетипові люди, дивні формати, інша динаміка, бо в Водолії у нас якраз про всяких <clears throat> трікстерів, незвичних людей, ну, тих, хто намагається виділитись, так, фріків всяких. І різко падає терпіння до фальші, напівтонів і гри без сенсу, тому що тут, правда, тут просто нерв оголюється і стає важливо всяке без, без заморожування, всякого притрушення снігом в Козерозі, де можна сказати, а тут прямо от чистий голий нерв. І якраз Водолій в нас чесність і дистанція, коли ти можеш збоку подивитися, де є правда. Коли Венера з Плутоном, це вже не дуже м'яко буде, тому що Венера в нас і як тіло береться, а Плутон як сексуальність, чи Венера як стосунки, почуття якісь, чи гроші, фінанси наші. Це перший захисний бар'єр, наша шкіра. Плутон у нас як трансформація, планета смерті, якоїсь зміни до та після, після, де чітко, різко Плутон завжди відсікає. Він не розтягує, він не очищає, там, типу, фільтрує, він різко відрізає те, що лишнє і вже мертве. І тут якраз будуть просто оголюватись справжні мотиви. Бажання стають сильнішими або зникають повністю, якщо вони не справжні. Те, що стрималось на страху, на звичці чи на якісь ілюзії, тим більше воно все не витримує, розсипається. А те, що є у вас по-справжньому, проходить якраз трансформацію, і оце прям виходить, що ем, моменти там якраз, не знаю, з'єднання Венери через Плутон буде кілька днів, бо поки вона дойде до нього, поки побуде з ним день, поки перейде на далі, але ж це якраз час різких рішень, несподіваних розривів або ж несподіваного зближення, але вже прям без ігор. Це може відчуватися, як раптом стало чітко і ясно, що або більше тяне, або більше не тяне, я не хочу так, як раніше, або ж навпаки сильний потяг, який прям неможливо буде ігнорувати, тому що включається тіло, сексуальність, зближення, да, притяжіння, нерв, ну тобто це вже прям без прикрас і самообману. Не, тіло ніяк не дасть обманути собі голову, <clears throat> щоб там мозок собі не видумував чи ніяк би не контролював. Цей транзит не обіцяє комусь щастя, але просто, я кажу, забирає все, що не живе. І він не про виб... він про вибір себе і свого формату, конкретно підходящого вам в любові чи в якомусь стані.
Просто після цього переходу багато може хтось сказати, що нічого не сталося, але вже просто назад ви не повернетесь. Тобто, якими ви були, ви вже точно не повернетеся. <clears throat> Бо в Козерозі йде холод через контроль. Типу, я стримуюсь, я мушу тримати форму, я мушу не показувати, там для багатьох, я не знаю, буде проігруватися, я ж мужик, типу, емоції не можу показувати, чи почуття, там, чи ще щось, ну, тобто, чи я гідна, чесна, праведна жінка, там не можу нічого, ніяких вольностей. А тут водолій він не холодний, він прям від'єднаний. Він виключає весь мороз, але що від, просто показує збоку, що можна отак, вільніше, можна по-іншому. Це дві різні температури, що насправді з Венерою в Водолії почуття є, але без залипання. Потяг є без власності, флірт є без всяких там обіцянок, типу одразу ж, типу, да, там шлюбу, не знаю, роману і так далі. Може бути сексуально, але через голову, через голос, дивність, а не всякі там підкати. Плутон, тобто, не охолоджує, він радикалізує. Тобто, або мені байдуже, і справді байдуже, або тягне, і я не віддам за це все, все, всю себе. Тому це може звучати трошки так, як електрична дистанція Водолія. Друга тематика у нас, друга частина важливого на вихідних переходу, це в нас новолінь, новолуння. Новолі, <laughs> новоління. Так, може й новоління, бо якраз це новолуння в Козерозі вісімнадцятого січня в двадцять восьмому градусі, майже в кінці дня, в двадцять один тридцять, грубо кажучи, по Києву буде. Це вже в кінцевий знак, кінцевий градус майже. <clears throat> Але, що не дивно, весь день триватиме тридцятий лунний день. Він дуже рідко буває, це день лебедів, так, день лебедя, що рідкий, бо він часто буває пару годин і десь вночі, а тут він триватиме цілий день. Він про ніжність, бажання, тепло, кохання, тобто про якусь таку відкритість і довірливість. В пізньому градусі в Козерозі новолуння це якраз точка підсумку, а не імпульс початку. двадцять восьмий градус завжди працює як межа, тобто або отримує форму, або вже остаточно відпадає. Тобто новолуння – це про реальність і відповідальність. Тому що кругом Сонця та Луни в нас крутяться ж особисті планети ще. Перед новолунням у нас стоїть ще Меркурій з Марсом поруч, вони будуть в двадцять шостому градусі з'єднані, і Луна буде їх проходити, а потім дойде до Сонця. І от саме вони, ем, вони ем, якби створюють такий напружений, але дуже зібраний фон. Ніби прийняти рішення після розмови з чоловіком, або ж якась якась ясна ціль після розгляду плану, бізнес-плану, не знаю, справи. Тобто Меркурій як ясність думки, рішення, усвідомлення фактів. Марс як дія, тиск часу, необхідність руху тут і зараз. Разом це дає відчуття внутрішньої зібраності, неможливості далі тягнути невизначеність.
Потреба назвати речі своїми іменами. І навіть без зовнішніх подій багато рішень будуть дозрівати всередині на таких а, хвилях. Паралельно, як я вже казала, Венера з Плутоном буде з'єднуватись в Водолії в другому градусі, то довготривалий час, але це процес трансформації цінностей, стосунків, соціальних зв'язків. І тут змінюється формат якраз, так, звільнення від застарілих всяких сценаріїв, моделей поведінки, перегляд того, що більш не відповідає вже реальності, зсув від емоційної залежності до усвідомлення чіткого вибору. Плутон підсилює глибину і радикальність цих змін, тобто ключова тема – новолуння, структура замість хаосу. Як би не дивно це, напевне, не звучало. А, визначеність замість очікування, форма замість ідеї. Тобто якраз у нас виходить, що момент, коли стає зрозуміло, що є шанс на реалізацію, що існувало лише на рівні наміру. Тобто в нас зміна а, знаку Венери, оцей перехід буде якраз дуже сильно фонити на це новолуння, яке проходить перед тим, ще перед знаці Козерогу. Ніби відбувається вибір, і далі наступні дні з'єднання Венери з Плутоном буде йти як фіксація точки реальності якоїсь, шанс, розумієш, де на реалізацію, що, щось, що працює вже повільно, але дуже-дуже точно. Тому сил вам та наснаги всім і бажаних здійснення якихось мрій, не знаю, задумів, того, що довго тягнулося, але нарешті має шанс реалізуватися та зафіксуватися.